Привіт, друзі! Мої шанування! Радий вітати вас на цьому каналі. І це друга частина про баварське місто Шонгау. У попередній частині ми пройшлися його околицями, трішечки занурилися в історію, дізналися про древню римську дорогу, яка називається Віа Клавдія Августа. Провели за гори сонце, а з-за діброви зустріли повний місяць. Ну а сьогодні ми підемо знайомитися із містом. Отож, влаштовуйтеся позручніше і погнали! Я зайшов до Шонгау з південної сторони. Як зазвичай на околицях міста усілякі виробничі майданчики, компанії, підприємства, а ось це вдалині... Ні, це не фабрика і не чергова електростанція. Це така модернова церква. Зазвичай церкви у такому стилі будують протестанти. А це ні. Це католицька церква. І називається вона Церква Преображення Господнього. І відгуки про неї діаметрально протилежні. Ось, наприклад, сучасний архітектурний стиль, сучасна церква, збережена простота, особливість, яка робить церкву гідним аналогом старим церквам регіону для дітей та сім'ї. Це перший. Другий. Бетонний бруталізм. Незважаючи на те, що це церква і все має бути зосереджено на головному, деякі речі можна було б вирішити набагато краще. Ну і ще один. Церква сучасна і трохи холодна. Я був там на панахиді. Літургія читалася абсолютно без внутрішньої участі священника. До того ж, у нього був дуже сильний діалект, через який його неможливо було зрозуміти. Шкода, що в церкві є працівники, які не в змозі надихнути тих небагатьох відвідувачів церкви, які ще приходять. Ось такі відгуки. Їх є ще багато, але зачитувати я їх не буду. Самому ж мені до церкви потрапити не вдалося, а фото інтер'єру це з їхнього сайту. А я тим часом все ближче і ближче підходжу до центру міста. Праворуч від мене гімназія, а прямо по ходу балетна школа. Шонгау має дуже добре збережену міську стіну навколо старого центру. Нині у місті проживає близько дванадцяти тисяч жителів. Як я вже казав на початку, Шонгау розташоване дуже близько до колишньої римської дороги Віа Клаудія Августа. Ну і природньо, що місто отримало свою назву від римлян.
У середні віки це був важливий вузол і торговий центр на шляху Верона-Аугсбург-Нюрнберг та на соляній дорозі з Бахтесгаденської землі у Альгой.
Своїм заснуванням Шонгау мусить подякувати Альтенштату. Буквально це старе місто.
Мова йдеться про Шонгау, яке зараз стоїть саме на цьому місці. І це зараз воно називається Старе місто. Колись це було нове. Ну, колись це у тринадцятому столітті. Так от, більшість мешканців нового поселення, яке було засноване на річці Лех, були колишніми мешканцями селища, яке стояло звідси всього за кілька кілометрів. Вони й принесли з собою назву Шонгау. Земля між річками Лех та Рейн була заселена алеманами та перебувала під владою швабських вельфів до дванадцятого століття, не путати з ельфами. Так от, після смерті Вельфа четвертого у тисяча сто дев'яносто першому році території Вельфа в Швабії перейшли до Гогенштауфенів. І ці землі було віддано їм не ким-небудь, а самим імператором Фрідріхом Барбаросою. Проте це не захистило нових власників від усіляких інтриг та зрад. Такі речі були, є і будуть. Вони були від заснування світу і, на жаль, мабуть, будуть і до його кінця. Отож, коли останній правитель Гогенштауфенів Конрадін у тисяча двісті шістдесят сьомому році поїхав до Італії, щоб відстояти та захистити свою владу від Карла Анжуйського, його союзник, герцог Людвіг другий Баварський, несподівано відмовився підтримувати його та зажадав виплати боргів, через що Конрадіну довелося віддати значну частину земель. Таким чином, починаючи із тисяча двісті шістдесят восьмого року, Лехрейном почали правити баварські герцоги Вітельсбахи. Вони давно прагнули поширити свій вплив на поселення алеманів аж до Леха. І ось таким чином їм це вдалося. Поїхав колишній господар кудись у справах, не встиг ще його слід простигнути, а уже земельку його й відтяпали. У тисяча триста тридцять першому році імператор Людвіг Баварський надав Шонгау право на карбування монет. І монетний двір стояв саме на цьому місці. А це будинок міської ратуші. Окрім міської влади, тут ще розташовано музей та туристичний офіс.
Навпроти ратуші стоїть обеліск з орлом, який лапами обіймає кулю. На постаменті напис латиною «Місто зростає в гармонії». Орел на кулі та напис латиною – це, скоріше за все, натяк на присутність римлян при заснуванні міста. Ну а сам сенс напису звучить як девіз, чи то пак заклик або прагнення. О, а подібні ноу-хау я уже зустрічав багато де. Ця колишня телефонна будка стала пунктом буккросингу. Так називається міжнародний рух за звільнення книжок. Суть його полягає у тому, щоб звільнити книгу від власника. Тобто, прочитавши книгу, людина залишає її ось у такому місці, або будь-де, у парку, сквері, для того, щоб хтось інший міг її взяти і також прочитати. І знову десь залишити. Таким чином, книги мандрують від одного читача до іншого, не стаючи при цьому нічиєю власністю. В українському варіанті цей рух, мабуть, називатиметься книгообіг. Серцем старого міста є його площа. На південній його стороні домінує Баленхаус, старий склад та зал ради, який було побудовано ще у п'ятнадцятому столітті. А у центрі площі стоїть дуже симпатичний фонтан. Шонгау є частиною Баварії, яку ще називають Фафенквінкель. Назва походить від місцевого діалекту і буквально означає куточок священників. Мабуть, тому на досить таки маленькій території Альтенштату знаходиться кілька церков. Та ще й монастир кармелітів, правда, колишній. Тепер тут розміщено лікарню, будинок для престарілих та церкву Святого Духу. Але парафіяльним храмом міста є церква Успіння Пресвятої Богородиці. Це старовинна готична колонна церква у стилі барокко. Це католицька церква, і вона належить парафіяльній громаді Шонгау у єпархії Аугсбург. І вона, мабуть, є найвизначнішою будівлею у формуванні міського пейзажу. Церква Успіння Пресвятої Богородиці є найстарішою церквою у місті Шонгау і вперше згадується у документах монастиря Роттенбух у тисяча двісті п'ятдесят третьому році.
Першою церковною будівлею, ймовірно, була трибанна романська базиліка, про що роблять висновки дослідники із залишків фундаменту у північній частині. Але поговоримо про сьогодення, а саме про відгуки, які пишуть прості люди, які відвідали цю церкву. Перший. Ця церква, безумовно, є перлиною бароко. Ви обов'язково повинні відвідати її, якщо ви будете у Шонгау. Ну що ж, ходімо зайдемо, тим більше, що після другого коментаря мене аж розриває цікавість. А звучить він так. Вигляд зовні не дає зрозуміти, який скарб ховається у досить непоказній оболочці. Вівтар, ліпнина та фрески гармонійно поєднуються у такий спосіб, який рідко зустрічається в інших місцях. Тут хочеться зупинити погляд на кожній деталі. У сонячний суботній день відвідувачів було дуже мало, тож була нагода для роздумів та молитви. Підписуюся під кожним словом, тим більше, яке співпадіння! Я тут також в суботу, день також сонячний, а відвідувачів не те що мало, їх взагалі немає. І часу для роздумів, медитації та молитви у мене також було досхочу. А зараз ми бачимо головний вівтар із овальним планом підлоги. Його було створено у період між тисяча сімсот п'ятдесят восьмим та тисяча сімсот шістдесятим роками. І він демонструє скульптурне зображення Успіння Пресвятої Богородиці. Вівтар було створено скульптором Шмадлем. Ну, дуже витончена робота. Скульптури Ісуса, Марії та дванадцяти апостолів на стінах хору та задній парі настінних стовпів були створені Йохансеном Паландатом у тисяча шістсот дев'яносто восьмому році. Вівтарні образи бічних вівтарів розписав Франц Антон Вассерман близько тисяча сімсот п'ятдесятого року. Про усе це я дізнався з невеличкого буклетика, які лежать при вході на поличці. Орган із сорока трьома регістрами на трьох мануалах та педалях було створено у дві тисячі дванадцятому році Оргельбау Зантнером. Форма органу у стилі пізнього барокко. І ви знаєте, правий був той чоловік, який писав, що за досить непоказною оболочкою ховається справжній скарб. Прочитавши, я ще подумав, чому це він називає цю будівлю непоказною оболочкою? Що ж там таке всередині? Але реально, інтер'єр церкви схожий на якийсь музей. І сама будівля ззовні справді виглядає набагато скромніше.
Я частенько попадаю у храми, коли в них немає жодної живої душі. Хоча, скоріше за все, десь там за лаштунками хтось таки є, і завдяки сучасній відеофіксації можна не переживати за якийсь вандалізм. Тому, мабуть, церковні двері і відчинені цілий день, а не тоді, коли має бути служба і безпосередньо під час служби. І ви знаєте, це дуже хороший приклад для наслідування. Дуже приємно сидіти у церкві самому, поринувши у молитовну медитацію та роздуми. Коли заглибишся у цей процес, то навіть якщо хтось і заходить, то він вже тобі абсолютно не заважає. Хоча, коли я тут був, а був я тут досить таки довгенько, до церкви не зайшло жодної людини. Отож, подякувавши храму Божому, буду виходити на світ Божий. І ось я знову на тій самій центральній площі Альтенштату Шонгау. Фонтан, колишня телефонна будка. Але зараз я занурюся у вузенькі вулички міських лабіринтів, не ризикуючи при цьому заблукати. Тому що в яку б сторону не пішов, усе рівно рано чи пізно впрешся у міську стіну. Проте в міську стіну я не уткнувся, а вийшов до колишнього монастиря кармелітів, про який я вже згадував. Це той, у якому зараз лікарня та будинок для престарілих. Відразу скажу, що всередину мені потрапити не вдалося. Хоча хотілося би. І знову ж таки, це бажання виникло після прочитаного коментаря. Могутній бароковий костел із розкішним головним вівтарем та бічними вівтарями, дуже добре збережений та доглянутий. Оскільки портал на вулиці закритий, знак показує, що всередину можна потрапити за кілька метрів ліворуч через скляні двері. У проході до нави є грот Лурд та музична скринька із благословляючим немовлям Ісусом. Вставте лише монети номіналом десять центів. Ну як після такого коментаря не виникне бажання туди потрапити? Але згадані скляні двері були також зачинені. Від монастиря трохи ширшою вуличкою я потрапляю до ще одного місцевого дивогляду. І це вежа Касельтурн. Вона належала до старих міських укріплень тринадцятого століття.
Але нині вже не важливо те, чим вона була колись. Важливо те, чим вона стала сьогодні. А сьогодні тут проживає жінка-травниця. Вона перетворила вежу на місце зберігання усіляких трав, зілля та старовинних магічних прикрас. Вежа відкрита для відвідування, причому безкоштовно. Також з неї можна насолоджуватися чудовим видом на місто. А ще неподалік є меморіал жертвам судового процесу над відьмами у Шонгау. Відьма-травниця, так називає себе господиня, знає свою справу та залюбки відповідає на запитання. Відверто кажучи, я був дещо здивований цим туристичним об'єктом. Але приємно, тут абсолютно немає ніякої чортівні. Просто жінка дуже гарно грає свою роль, до того ж вона непоганий агростолог та фітотерапевт. Ну а зараз я підходжу до ще однієї вежі. Причому йду я зараз із зовнішньої сторони міських мурів. А ось вам і магія трав. Була жінка, став чоловік. Ну а далі під фортечною стіною я мав би побачити дрімаючих чорних котів. Натомість вони трансформувалися у дрімаючих білих чоловіків. А це ще одна вежа, до якої примикають міські мури. І називається вона Поліцейська. Взагалі-то це надбрамна вежа тринадцятого століття із туфових блоків, і побудована вона як вежа-черепашник. Після того, як вежа втратила функцію міських воріт, до речі, в середні віки в'їзд до міста був ширшим, тут могли проїжджати вози. Отож, коли вона втратила цю функцію, вежу перетворили на житловий будинок. Вежа має п'ять поверхів, а у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році на ній ще й добудували восьмикутний шатровий дах. Ну а у дев'ятнадцятому столітті вежу віддали під помешкання для поліцейських, звідси й назва – Поліцейська вежа. Ну, на цій вежі я, мабуть, буду і закінчувати свою розповідь про Шонгау. Хоча тут ще дуже багато чого цікавого. Проте, як для першого загального знайомства, то інформації, мабуть, вистачить. Але надалі про якісь цікаві конкретні об'єкти я ще розповідатиму. Мені б дуже хотілося з екскурсією потрапити у вежу до Травниці, у поліцейську вежу та у монастир кармелітів. А ще до монетного двору, середньовічного міського складу, ратуші і так далі.
Ну а наразі мені зустрівся ще один цікавий об'єкт, про який я навіть і не підозрював, що він тут може бути. Але він тут є. І це льодовий каток. Погодьтеся, мати власну льодову арену, яка працює круглий рік місту із населенням у дванадцять з половиною тисяч. Це круто. Ну що ж, побажаємо успіхів, розквіту та розвитку Шонгау. Прощатися з ним не будемо, скажемо до побачення. Ну а ми рухаємось далі.
Ну і на сам кінець бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до зустрічі!